GTI Golf. Сьомий Golf 2020 року випуска, 11 місяць, практично 21 року випуску. Новий автомобіль, друзі. Повністю новий автомобіль. 11 тисяч пробігу. Кілометрів, 11 тисяч кілометрів пробігу. Жодна деталь не фарбована, весь цілий. В салоні запах нового автомобіля. Монстр. Автомобіль для драйва. Чому? Тому що тут механіка. Той, хто хоче відчути весь той кайф управління цим монстром, то це саме те. Немає ніяких нюансів по кузову, новий автомобіль. Немає ніяких нюансів технічно. Немає ніяких нюансів в салоні. Ось пройдусь по периметру, покажу, як він виглядає. Кожен елемент максимально близько. Потім пройдусь товщиноміром. Салон технічно, обслуговування, все розкажу, і ви зрозумієте, що ви приїдете на перегляд нового автомобіля. 11 рік 20-го року випуску, тобто реальна експлуатація з 21-го. Але тільки всього-навсього 11 тисяч кілометрів проїхав цей автомобіль. Ще дуже важливий нюанс. Вихлопна система повністю замінена. І замінена на що? На бренд Borla. 4 тисячі доларів. Повністю інша нова вихлопна система. Звучить вона, ух, як звучить. Колесні диски цілі, не поцарапані. Тормозні диски нові. Резина літня 225/40 R18. Ось стан. Я думаю, що камера зовні передає. Ну і білий колір. По спортивному. Спортивний автомобіль. Повинні бути всі спортивні елементи, навіть колір.
Заведений, спеціально завів, рівно, тихо працює. Ну, ми ще дойдемо до технічної складової. Тепер пройдемось товщиноміром. 98, практично 100, ну, допуски десь до 110-120 мікрон. 86, 74, 96, 76, 83, 70, 76, 82, 81, 101, 97, 78, 81, 79, 79, 77, 74, 68, 69, 83, 80, 79, 80, 91. Жодна деталь не фарбована, як і говорив. Тепер салон технічно. І характеристики, друзі. Ось. Без ДТП. Весь в рідній фарбі. Ідеальний стан обслужений. 20 рік, 11 тисяч. Механіка шестиступка. 220 кінських сил, 6,4 секунди до сотні. Двохлітровий TSI бензиновий двигун. Що у нас є? Перше. Сліпі зони. Салон. Звичайно, якщо крісло, то ковши. Гляньте стан. Тут все як нове. Датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, мультируль. Ну, це Америка, тому тут не клімат, а кондиціонер. Камера заднього виду є. Ось стан. Засвічу зразу VIN-код, перевіряйте. Ніяких подводних камнів. На любе СТО готові їхати цим автомобіль перевірятися.
Ось такий салончик. Да, це так і приїхало. Така тоніровка чуть-чуть відклеїлась. Ну так і було. Гляньте, тут резинки, пластик, вони як нові. Зовні питань зовсім не буде. Технічно також. Тому так швиденько пройдусь, покажу. Ну і тепер трохи технічно подивимось. Камера заднього виду. Помилок ніяких немає. 11 тисяч пробігу. Кондиціонер працює, перевірено, холодом дує, печка теж. Підогріви сидінь є, теж немаловажно. Ну і як звучить наш монстр. Ну, от отсечка стоїть, не дає розкручувати. По трасі, по дорозі, звичайно, там зовсім інший звук. А двигун. І нічого, до речі, не димить тут. Ніяких не парів, ні дима, ніде нічого немає. Новий автомобіль. TSI двигун. Бензиновий TSI. Тут отак подивитися, тут нічого не мито, все в пилі. Ну, на кожну деталь дивишся, вона нова із наклеєчкою. Ось цей 2 літра. Масло замінене, тому їздить, їздить і їздить. Технічний ресурс нового автомобіля. І можна не хвилюватися, що десь там щось відмовить та потрібно міняти, тут вже зразу і так далі. Тут все дуже добре. Ось робота двигуна. Шелестить.
GTI. Диски як нові, все нове. Тому, друзі, кому потрібна така зажигалка, сезон якраз відкритий. Будь ласка, приїжджайте. Класна ціна. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Рядом МРЕО, сервісний центр МВС. Допоможемо швидко зареєструвати дану красотку. На цьому закінчую такий коротенький перегляд. Автомобіль просто новий. Чекаю вас на тест-драйв. А цей автомобіль багато чого може показати. До зустрічі!